Вітаю! Відкриваємо чат, відкриваємо картинку, яку я скинула, і натискаємо ось таку стрілочку «Завантажити на комп'ютер». Обираєте тут, робочий стіл простіше, «Зберегти». Так, ось зображення, яке збереглося. Натискаємо по ньому праву кнопку миші «Редагувати». Ось тут в куточку написаний алгоритм, за яким потрібно скласти фігуру черепашки з танграму. Обираємо команду «Виділити». Ось тут натискаємо стрілку і обираємо прозоре виділення. Так, і тепер беремо першу фігуру, трикутничок з цифрою 1, затиснувши ліву кнопку миші, обводимо цю фігуру, переводимо вказівничок, щоб з'явилися стрілочки, і, затиснувши ліву кнопку миші, перетягуємо фігуру в центр малюночка. Наступний крок у нас буде: другу фігуру потрібно повернути праворуч на 90 градусів. Знову затискаю ліву кнопку миші, виділяю другу фігуру і обираю команду «Повернути праворуч на 90 градусів». При виконанні цієї команди, коли у вас обрано прозоре виділення, частинка фігури буде зникати. Щоб цього не відбулося, точніше, щоб вона з'явилася, потрібно ось тут, де такі маркери зміни розміру, трішечки, затиснувши ліву кнопку миші, протягнути кудись там, чи вбік, чи вгору, зовсім трошечки, щоб розмір суттєво не змінився, і тоді фігурка з'явиться. Так, трієчка в нас фігура ромб, вона в нас буде без змін. Просто її перетягуємо сюди. Це в нас буде голова черепахи. Четверта фігура – це паралелограм. Нам потрібно її повернути праворуч на 90 градусів. І ще одну команду відобразити зліва направо. І так само навести вказівничок, щоб з'явилася стрілочка, і трішечки потягнути вбік. Так, це в нас верхня буде передня лапка. Наступна фігура 5 трикутничок, просто відобразити зліва направо. Ось таким чином. Це друга передня лапка. Шоста фігура трикутничок у нас без змін. Так, і сьомий трикутничок останній повернути ліворуч на 90 градусів. І знову ж таки трішечки протягуємо, щоб відобразилася вся фігура. Так, не забувайте зберігати ваш файл і надсилати мені. Дякую.